При виконанні гімну прийнято завжди стояти. І хочеться сказати е, і висловити велику подяку тим людям, які зробили таке прекрасне відео. Хлопці, дівчата, великий вам респект, дійсно дуже красиво.
Ну, а ми кажемо доброго ранку всім тим, хто до нас приєднався. Сьогодні двадцять сьоме січня, вівторок, і ми згадуємо, що таке двадцять сьоме січня в історії людства.
Є у мене така цікава інформація, що у двотисячному році у Єгипті парламент прийняв закон, що дозволяє жінці подавати на розлучення. Ось таке велике право дали вам, жінкам, у Єгипті у двотисячному році.
Я, Богдан, тобі хочу сказати, що проблема жінок і чоловіків – це надзвичайно актуально. І я думаю, що ми з часом запросимо до нашої студії лікаря-психолога, яка допоможе нам розбиратися в буденних стосунках чоловіка і жінки.
Тому що це тема, мені здається, вічна.
Так. Ну, а яка ще тобі інформація?
Є не зовсім така оптимістична інформація, досить песимістична. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту.
Ну, а у мене більш така сонячна. Сьогодні день сонячної кави в Ісландії. Річ в тім, що Ісландія, звичайно, далеко від тих країн, які вирощують каву, однак дуже полюбляє цей напій. Ну, а сонячна вона тому, що саме сьогодні з'являються перші такі промінчики сонця, адже Ісландія перебуває в темряві, і саме тому сьогоднішня кава їм здається такою от сонячною, світлою, доброю, смачною.
А ти любиш каву?
А я дуже люблю і п'ю кілька філіжанок протягом дня. Але я не знаю, наскільки це корисно. Ну, але я думаю, що ми сьогодні довідаємось про це, адже до нас...
Тому що сьогодні до нас завітає лікар-дієтолог, яка розкаже, скільки можна каву пити, як забагато можна кави пити і взагалі чи потрібно каву пити.
Так. Ну, а зараз у нас на часі що?
Ранкова гімнастика, друзі, тому запрошуємо всіх вас розімнутися і вже бути повноцінно готовими до робочого дня.
Так?
Доброго ранку всім, кому вже не спиться і хто дивиться обласне телебачення «Галичина». Ми знову в школі Олімпійського резерву номер один міста Івано-Франківська. Біля мене Дар'я Згоба, заслужений майстер спорту зі спортивної гімнастики. І ми продовжуємо е, показувати вам комплекс корисних вправ, які допоможуть вам тримати себе в тонусі. Даша, що ми будемо качати сьогодні? Після вчорашнього нашого заняття я вечором добряче відчував прес.
Сьогодні у нас також ранкова зарядка, і ми будемо сьогодні робити комплекс вправ, який спрямований на знищення целюліту.
Отже, всім дівчатам особливо підкручуйте звук, сідайте гарно, беріть ручку, записуйте ці вправи, вони вам будуть дуже корисні.
Переходимо зразу в положення, сидячи на коліна. Ліва нога у нас заведена вперед, да, а права позаду.
Так.
Нам потрібно підняти ногу паралельно до підлоги. Руки в сторону. Піднімаємо. І випрямляємо ножку. Такий Таких рухів ми робимо двадцять виконань, двадцять разів. Андрій, не здавай.
Скажу чесно, це дуже важко.
Поставили руки вниз. Тепер заводимо ногу до себе і виводимо назад.
Так, руки до себе, назад, а за спину.
До себе і назад за спину. І затримуємо так само, так двадцять разів зробимо. І на двадцять секунд затримуємо ногу. Можна додати пружину невелику. Просто десять тримаєте і десять зможете.
Я, я зможу після цих вправ ходити, Даш?
Ця, ця вправа, кладемо, ця вправа спрямована на покращення кровообігу в зоні стегон, пресу, спини. Загалом <laughs> дуже багато задіяно.
Краса потребує жертв.
Добре. Так, тепер ми стаємо, лягаємо на спинку.
Так.
Є. Ноги у нас разом. Впираємось на п'ятки.
Так.
Є. Розводимо ноги на ширину плечей. Є. І піднімаємо таз вверх. Це раз. Друга вправа. Підняли коліно. І підняли. І опустились вниз. Один, два, три і чотири. Повертаємося на коліна.
Так.
Є. Натягуємо носок від себе. Від себе. Давай я стану вперед, щоб тебе глядачі бачили добре. Да?
Окей.
<laughs> Тебе не видно.
Хай краще дивляться на тебе.
До себе підтягнули коліно і вивели вверх.
Так.
Натягнули ногу, носок не на себе, а уверх. Розвиваємо м'язи, як у балерин. Балетні ноги натягуємо. <laughs> Раз. Опускаємось вниз і на сідничку опускаємось так, щоб розтягнути сідничний м'яз, щоб він був не забитий, а гарний, еластичний. Є, супер. Так само робите і на другу ногу, обов'язково, тому що у нас є права і ліва нога. Да.
Так, щоб все було симетрично, щоб ваші сідниці були симетричними.
Та, о, от власне. Лягаємо тепер на, на живіт. Руки підставляємо під підборіддя або під лоб, якщо не хочете дивитися.
Так, і засинаємо.
Ноги нарізно розводимо. Є. Зводимо п'ятки разом. Є. Зачепилися добряче. Треба зачепитися. Так. Готуємось. Це складна вправа. <laughs> Піднімаємо коліна уверх і на п'ять секунд затримуємо їх вверху. Поїхали.
Коліна.
Видих. Тепер підставляємо ноги. Отак. Піднімаємось на коліна і відтягуємось, розтягуємо задню поверхню стегна. Зразу п'ятки опустити не вийде. Да, чуть-чуть ближче руки. Так. Потягнулись. Супер. Лягаємо на таз. Сідаємо на таз. Обов'язково, якщо ви робите вправи на стегна, не забувайте про прес. Дві групи м'язів. Робимо вправу. Значить, а так, щоб не напружувалося, а працював тільки прес, розведемо ноги, заведемо руки за голову, злегка поставимо руки на волосся. <laughs> Легенько. Підборіддям витягуємось вверх і скручуємося на видиханні. І опускаємось. Вдох, видих.
Вдих і видих. Так, після цього комплексу обов'язково перестягуватися.
Тримати підборіддя.
Приймаємо положення бігуна, випад такий.
Так.
Опускаємо таз вниз, розтягнули задню поверхню стегна. Буквально по десять секунд затримуємося. Спочатку пружинимо, а потім на п'ятий, на, після п'ятої секунди тримаємось. Є. Можна з руками розслабитися. <laughs> Добре. Беремо ножку. Так. Рівновагу тримаємо. І приводимо п'ятку до тазу. А таз відводимо на іншу п'ятку. На, на праву ногу зробити цю вправу і також на ліву.
Те, те з мене.
<laughs> Молодець.
Бачите, якщо от ми будемо кожен ранок повторювати те, що нам показує Даша, то як мінімум у нас буде хороший настрій, хороша фізична форма.
Андрій витримав.
А можливо, ви повторите досягнення Даші і станете учасниками Олімпійських ігор. Отже, дивіться нас і надалі в ранковій програмі на обласному телебаченні «Галичина». Гарного вам дня!
Будьте здорові.
А я сподіваюся, друзі, ви також зробили ранкову гімнастику, а ми продовжуємо наш ефір далі. Е, До нас вже в гості встиг завітати відомий у минулому спортсмен, учасник трьох літніх Олімпійських ігор Роман Вірастюк. Доброго ранку, пане Романе.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пане Романе, у нас, напевно, буде цікава розмова, але перед цим я пропоную і вам, і нашим глядачам переглянути бліц, який зняли наші кореспонденти на вулицях нашого рідного Івано-Франківська.
Сподіваюсь, ми проснемося від цього бліцу.
<laughs> Можливо.
Скажіть, будь ласка, а ви часто запізнюєтесь от на, на уроки, на побачення?
Запізнююсь.
А куди ви запізнюєтесь?
Здавати біологію.
А взагалі, як ви до цього ставитесь, коли інші люди запізнюються на зустріч з вами?
Мене це дратує, але я не можу нічого сказати, бо я така сама непунктуальна.
Ну, я вважаю, досить важливо, бо якщо одна людина прийшла, а другу треба чекати, бо завжди, е, так як коли чекаємо, то більш, ну, нервуємося, як правило. Так.
Ну, це дуже погано. Я не такий.
Ви ніколи не запізнюєтеся на пари, на роботу?
Ні, такого не бувало. Ну, деколи бувало на пари.
Я рахую, що краще раніше виїхати, чим е, запізнитися.
Тобто ви не любите, коли люди, наприклад, з вами на зустріч запізнюються?
Ні, не люблю.
Це ніхто не любить.
Я, я приїжджаю сам раніше, чим і чекаю.
Звичайно, маю бути пунктуальною, тому що, ну, в мене взагалі правила на роботі такі, що якщо на, за п'ятнадцять хвилин до початку роботи я не прийшла, в мене <laughs> штраф. <laughs> Тому я ніколи не запізнююсь майже.
А на побачення? От скільки може собі дозволити красива дівчина, щоб запізнитися на побачення?
Хвилин десять, так, щоб не нервувався молодий чоловік. <laughs>
Скільки часу може собі дозволити запізнитися з дівчиною на побачення?
М, Я думаю, на півгодини. Ну, хоча є різні дівчата, але я с- собі стараюсь такого не дозволяти.
На жаль, ми не привчені до, знаєте, як є стандарт, там, німецька пунктуальність і так далі. Думаю, завжди є завеликі допуски в нас. Ну, це ментальність українська. Десь нас трошки сусіди, напевно, розволочили за останні сімдесят з копійками років, і ми вже більше до них стали. А взагалі має бути, сказав, зробив. Восьма то восьма. От є там вісім вісімнадцять призначають зустрічі. Ну, не в нас, правда. А в нас прийде десь після восьмої. От так і ми все і робимо. З допуском, плюс-мінус пів метра.
Отже, пане Романе, ви здогадались, що ми сьогодні будемо розмовляти про дисципліну, про пунктуальність українську.
Та чого українською? Це слово стосується всіх. І, але всі сприймають по-різному. Ви знаєте, я мав власний досвід. Я чотири роки виступав колись за португальський клуб «Порто», легкоатлетичний. І я всіх людей непунктуальних, таких, що дуже непунктуальні, називаю португальцями, бо непунктуальніших людей я просто не бачив. Це я приходжу, домовляюсь, наприклад, зранку поштовхав ядро на стадіоні, домовляюсь за зал штанги. Домовляюсь на четверту годину. Я прийшов в четвертій, він прийшов п'ятнадцять по п'ятій і відкрив зал. І, ну, це просто нереальні люди. Я вже потім собі тихенько пішов, зробив дублікат ключа і відкривав собі сам. Ну, бо це, ну, в них це в крові настільки, що ви собі просто не уявляєте.
Але ви зауважили, до речі, що у нас навіть в драматичному театрі, коли починається вистава, люди приходять не чітко на ту годину, а через двадцять-тридцять хвилин починається вистава. Ну хіба ж це нормально?
Практично завжди так.
Ні, ну це вже, мені здається, що оце вже, коли вистава, театр, ну це вже брак культури. Ну, бо заходити під час того, як людина працює на сцені, вона працює для тебе, заходити, там, шуршати, знімати, наші в пальтах приходять.
Ну, бо воно...
Е, Пане Романе,
Ще й телефони не встигають відключити. Алло, я в театр, зачекай, зараз я відключуся.
а як от можна виховати в собі оцю спортивну дисципліну?
Ну, мені здається, що це з маленького треба. Це з маленького треба. Я, у мене два сина, я намагаюся, щоб вони не спізнювалися. У них є приклад яскравий, це сестра моєї дружини. Це просто ми кудись їдемо в гори. Я вже кажу, кажу, Олена Іванівна, кажу, ви навіть не португалка, ви з космосу прилетіли. Ну, бо ми її всі чекаємо півгодини, але я вже один раз так зробив. Ми приїхали, мали теж їхати кудись в ліс, квіти збирати ті такі весняні, знаєте. І приїхали, і я кажу, попереджу, кажу, я чекаю рівно дві хвилини, тебе нема, ми поїхали. Я став, подивився на годинник, і рівно через дві хвилини я поїхав. Ми не взяли її один раз, другий раз, тепер вона в мене як штик стоїть. Ми кажемо на таку годину, вона стоїть вже чекає. Я кажу, молодець.
То саме таким методом треба виховувати дисципліну.
Ну, я думаю, що так. У мене приклад був тут, коли я прийшов на роботу, на це вже не з пунктуальності стосується, а просто ввічливості загального такої якоїсь норм виховання. Я коли прийшов, вийшов з ліфта, прийшов сюди в облспорткомітет, Виходжу з ліфта, йду по коридору, кажу, добрий день. Людина пройшла мимо. Добрий день. Людина пройшла мимо. Я на другий день приходжу на роботу, знову вітаюся. Я на третій день почав їх зупиняти. Кажу, добрий день, ви що не чули, що я з вами привітався? Чув, але я вас не знаю. Я кажу, яка різниця, знаєте ви мене чи ні? Кажу, я ж вам сказав добрий день. Добрий день. Я кажу, бачите, як добре. Я їх так позупиняв тиждень, то потім, коли я виходив, ліфт відкривався, їх стояло два чоловіки. Я казав, добрий день, вони всі разом казали, добрий день. І я тішився з цього.
Оце, до речі, ми вас теж хотіли з Богданом про це запитати. Ви надзвичайно така, знаєте, сонячна, привітна людина. Коли б вас не зустрів, ви завжди в настрої, завжди посміхаєтесь. Хоча зрозуміло всім, що і у вас якісь є проблеми.
Так має бути. Кожного є, звичайно.
Отже, яким чином ви себе підзаряджаєте так енергетично, позитивно?
А я знаю просто, що є аксіома, ну, що, от як ти хочеш, щоб до тебе світ був повернутий, <laughs> яким сонячним чи, чи не сонячним, отак треба до нього жити. І так я живу, я йду всім посміхаюся з хорошим настроєм. Звичайно, що в кожного є якісь і вдома, і зовні маємо проблем багато, але якщо ходити з смуром таким, то воно притягує до себе. А добро і хороший настрій, він притягує до себе, відповідно, теж добро і хороший настрій.
А от е, ва- важко завжди бути в хорошому настрої.
Ну, мені не важко, я так звик жити. Я так звик жити. Я намагаюся нести в світ добро, і, і він мені віддячує цим самим. Я не знаю, є, тому що, я кажу, довкола стільки негативу, що якщо ще перейматися і акцентувати на цьому увагу, я навіть в самих поганих речах намагаюся шукати позитив. І воно, воно так легко. Не то, що легко, так треба жити, бо...
Бо в цій ситуації, яка зараз склалася, просто ми не виживемо і по-іншому.
Бо в ці, ну, не в цій ситуації, навіть і раніше. І якщо ти помічаєш довкола себе хороше, ну, світ стає красивіший, світліший. І люди, навіть ті, хто похмурі, здається, що посміхаються. Тут йде похмурий, ти кажеш, добрий день. І він тобі вже теж там через силу, але якось намагається.
Ну, я,
Два рази через силу, а на третій раз вже буде щиро.
я думаю, ви зараз кожному нашому глядачеві точно підняли настрій. Точно заставили зараз прокинутись.
Ну, треба просинатися всім, просинатися, всім важко просинатися, я сова. Я, до мене уложити спати, це, я не знаю, дуже важко. Я друга година, півтретя, я собі весь час або знайду якусь книжку в руки, цапну, або щось включу. На диво чомусь у нас якісь програми цікаві, історичні, пізнавальні, показують в півтретій, півчетвертій, розумієте?
На ніч.
І я це сиджу, потім зранку встаю, бо зранку я е, в сім тридцять я піднімаюся, годую сина, бо він йде в школу. Вісім годин я вигулюю собаку, бо ми відповідальні за тих, кого прилучили. І вони теж нам дарують і любов, і позитив. І потім сідаю, снідаю з дружиною, і так в мене починається такий пост...
А на рахунок фізичних вправ зранку?
Ну, ви знаєте, я двадцять п'ять років віддав свого життя спорту. І якщо в мене під, на протязі дня було два тренування по три години з важкими фізичними навантаженнями, то ми, як правило, зранку ніякої такої зарядки аж не робили. Ми робили якісь вправи на гнучкість. От ви ніколи не зауважили, коли просинається котик або песик? Що він робить? Він ж не бігає зразу там собі нагрузки дає. Він потягується, ножки вправо, ножки вліво, потягується сюди, він потягнувся сюди, потягнувся. Ці вправи саме краще. Чому? Тому що зранку організм він ще не проснувся.
Це небезпечно ще є для тих людей, в кого є схильність до е, судинних якихось хворіб. Тому що десь в когось бляшка, десь в когось це. Ти різкі рухи робиш. Для чого ці стреси організму? Ну, жити <laughs> потихеньку, не спіша.
З любові до, до себе.
Заводити моторчик, ти машину прогріваєш зимою, коли хочеш поїхати. Так само і організм, це машина. І треба себе любити, бо е, ти можеш потім цю любов комусь ще віддати, а треба почати з себе. Зранку проснувся, легенько потягнувся, легенько вправо на гнучкість якийсь зробив, легенько вправо, вліво потягнув. А вже саме найкращий час для того, щоб дати навантаження організму, звичайно, не в кожного це вийде, це з другої до п'ятої години дня.
Угу.
Саме кращий організм сприймає навантаження і відновлюється після цього навантаження. Вже раніше, пізніше, хоча ми тренувалися, як правило, з десятої там, до пів першої, і друге тренування у нас було з п'ятої до пів восьмої. Два тренування. Зранку ми, як правило, штовхали там багато, рухалися, всякі стрибкові вправи, бігали, а ввечері ми робили більше штанги.
Отже, Богдана, зранку треба розтягатися, ніжитися, потягуватися.
Ну, кот, маєш якусь тваринку вдома?
Мав, зараз немає.
Мав. Ну, що, заведеш тваринку, послідкуєш.
Та я вже знаю, ви вже, ви вже розказали, що, що як треба робити, вже тепер знаєш, треба потягуватися.
<laughs> Як вона? Все, так. Треба все робити врівноважено. Хоча я холерик, я говорю врівноважено, а я ж сам такий взрив пакет. От цю секунду спокійний, потім зриваюся.
Ми це відчули.
Але я так само і заспокоююсь.
Ми це відчули. Ми однозначно з Богданом отримали заряд позитивний. Я думаю, що і наші глядачі теж.
Треба жити емоціями, знаєте, тому що емоції запам'ятовуються. Саме цікаве, що вони запам'ятовуються і негативні, і позитивні. І потім проходять роки, а ти запам'ятовуєш, отут в тебе в скринці відкладаються емоції. Там, де було щось яскраве, або негатив величезний, або позитив. А середні емоції, вони, вони рідко там спливають.
Отже, поганих емоцій не треба боятись.
Хіба треба... Прошу, емоцій не треба боятися.
Ні поганих...
Ну, воно так складається життя, воно ж не буває все на позитиві. По...
Ну, але старатися бути позитивним.
Для, для, нести з собою позитив обов'язково, тому що оточуючі чекають від тебе позитиву. І якщо ти чекаєш від них позитиву, тобі треба їм це дати. Не буває так. Треба щось віддати, щоб потім отримати.
Пінг-понг. Я пінг-понг. Так.
Щоб потім... Задурно в цьому світі нічого нема. Закон збереження енергії.
Ми дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. На превеликий жаль, ми змушені з вами прощатись. Нашим глядачам ми нагадуємо, що у нас вівторок, двадцять сьоме січня, наша програма триває. З паном Романом ми прощаємось, а ви залишайтесь з нами і надалі.
Щасливо, побачимося.
Вогняні нестримні очі підіймають.
В небеса, тільки там спитати хочу, чи земна твоя краса, все світом обіймаю ніжні долоні твої. Вогонь твоїх долонь, вогонь твоїх долонь, стала краплею ти сонця, стала місяцю ти сном, стала світлим охоронцем, у любові джерелом, все світом обіймаю ніжні долоні твої. Вогонь твоїх долонь, вогонь твоїх долонь. Вогонь твоїх долонь, вогонь твоїх долонь.
А доброго ранку усім, хто до нас приєднався. Хочемо побажати доброго дня усім тим, хто вже вирушив на роботу. А наше ранкове шоу «А вже ранок, галичани» продовжується далі.
Так, дехто вже вирушає на роботу, але ще чимало дорослих спить. Хоча навряд чи, бо дуже часто в цей період встають уже діти і, Так, я вже знаю це за власним досвідом.
І починають будити своїх батьків.
Вони приходять, якщо ти ще спиш, вони пальцями розплющують твої очі і кажуть: почитай книжечку.
Мама, тато, вставай.
І тому в мене є пропозиція порятувати цих дорослих, хай ще посплять. Ну а дітлахам ми запропонуємо що?
Подивитися нашу рубрику «Чомусики».
Настя, відгадай загадку.
Яку?
А скажи на мені, хто з комах співає крилами та слухає ногами?
Доброго ранку, шановні глядачі! Як завжди, з вами у цій порі рубрика «Чомусики». Настя, Артур, а давайте відповідь на це запитання пошукаємо у глядачів нашої рубрики.
Ти маєш на увазі у перехожих на вулиці?
Саме так, адже вони і є потенційними глядачами нашої програми.
Доброго дня! Вас вітає програма «Чомусики». Скажіть, будь ласка, хто слухає ногами та співає крилами?
Ого, треба трошки часу на відповідь. А ну, жінка підказує, з комах, слухати ногами.
Не можу зорієнтуватися.
Скорпіони, напевно. Метелики. Коники стрибунці.
Не знаю.
Хто з комах співає крилами та слухає ногами?
Ага, муха.
Ні.
Ні?
Не знаю.
Фіол. Метелик. Стрибунець.
Так, правильно.
Я, я знову перший раз хотів гадати.
А скажіть, ну, будь ласка, хто з комах співає крилами та слухає ногами?
Певно, цвіркуни?
Так, правильно.
Хто з комах співає крилами та слухає ногами?
Не знаю. А хто?
Коник-стрибунець.
Коник-стрибунець. Боже, який ти гарний коник-стрибунець.
Отже, ми отримали багато цікавих та оригінальних відповідей.
А відповідь на це питання виявилася простою.
Саме так, це коник-стрибунець. Рухаючи крильцями, він видає звуки, немов хтось часто-часто стукає молоточками. А на передніх ногах у нього розташовані довгі щілини. Це і є вуха коника.
Хочете знати більше? Тоді дивіться рубрику «Чомусики».
З вами були актори школи мистецтв «Леді». Рубрику провели Артур Качан, Анастасія Плещук та Юлія Рачук. До нових зустрічей! До нових чомусиків!